Він, бачачи юрби народу, милосердився над ними, бо вони були стомлені і прибиті, немов вівці, що пастуха не мають. Тоді він каже своїм учням: Жнива великі, та робітників мало. Просіть, отже, господаря, жнив, щоб вислав робітників на свої жнива. Глава 10. прикликавши своїх дванадцять учнів, дам їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяли і лікували всяку хворобу, і всяку неміч». Ось імена дванадцятьох апостолів: перший Симон, прозваний Петром, і Андрій, брат його Яків, син Заведея, та Іван, брат його Филип та Вартоломей, Томай Матей, Митар Яків, син Алфея, і Тадей, Симон Кананій та Юда Іскаріоцький, що зрадив його. цих дванадцятьох Ісус вислав і наказав їм: у дорогу до поган не пускайтесь і в Самарійські міста не заходьте. Йдіть, радше, до погиблих овець, дому Ізраїля, ідіть, проповідуйте, кажучи, що Царство Небесне близько. Оздоровляйте недужих, воскрешайте мертвих, очищайте прокажених, лісів виганяйте. Даром ми ви взяли, даром давайте.